Екстрено ключові бої за Покровськ стартували. Десант Буданова увірвався. Спецоперація ГУР розриває ворога на шмаття. Пастка зачиняється. Перші кадри. Мадяр вмикає блекаути у РФ. Катастрофа на всю. Мегавибухи розтинають землю противника. Росіяни злили шокуючі відео. Шторм Шедоу на Москву. Британія насипає зброї. Далекобійним ударам по Росії бути. Це неймовірно. На фронт вривається нова хвиля українських дронів, кращі за легендарні мавіки. Ворог на прицілі екстрено ховає флот. У Криму почалося. Гордість Кремля спалахнула. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново зачистка Покровська почалася. За справу взявся головний розвідник країни Кирило Буданов. Уся правда про те, що відбувається у серці передової.
Точаться запеклі бої з російськими окупантами. Триває бойова робота, спрямована на ліквідацію спроб ворога розширити вогневий вплив на логістику в зоні відповідальності ГУР.
Ворог не був до такого готовий. Десант Буданова увірвався неочікувано. У ЗМІ просочилася приголомшлива інформація.
Спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки Міноборони України розпочали складну десантну операцію у Покровську. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які російське командування вважало контрольованими.
У ГУР підтвердили, окупантам на Покровському напрямку зараз не солодко.
Після успішної десантної операції спецпризначенці закріпилися на зайнятих рубежах, куди пробився наземний коридор і приєдналися додаткові сили.
Розкладають на молекули противника наші і в глибокому тилу РФ. У Башкортостані потужна атака. Палає нафтохімічний гігант, одне із головних підприємств російської хімічної промисловості. Удар припав точно в серце виробництва. Це треба бачити.
Бля, мы одни сирену слышим.
Мы сирены.
Просто сирена, блядь.
Вон там дым, вон там, и вон там столб дыма просто. Вон там дым. Не видно через камеру.
Регіон у вогні і диму. Росіяни ж тим часом не забувають усе фіксувати на камери.
Это вот у меня химиков. Вот напротив у меня дом. И там еще одна. Там же тоже завод. Вот.
Все в дыму.
У Кстово Нижньогородської області приліт по НПЗ «Лукойл», Нижегороднефтьоргсинтез. Вибухи чули також біля нафтохімічного заводу «Сібур-Кстово».
Капец, там все небо красное просто.
Українська лють накрила і Волгоградську область. Там на всю спалахнула електропідстанція Фроловська. Українські дрони змогли. Спершу серія надпотужних ударів, а за ними блекаут. Курщина без світла.
У місті Рильськ внаслідок удару ворога по підстанції сталося аварійне відключення електропостачання. Без світла залишилося понад 16 тисяч споживачів у Рильську, а також у Глушківському та Коренівському районах, які живляться від Рильської підстанції.
Це сталося. Британія поставила Україні додаткову партію ракет «Storm Shadow». Світ аплодує стоячи. Глибокий тил РФ від такої новини тремтить.
За словами джерел, знайомих із ситуацією, уряд Великої Британії нещодавно поповнив постачання Україні крилатих ракет Storm Shadow, щоб Київ міг продовжувати кампанію далекобійних ударів по території Росії.
За даними видання, Велика Британія разом із союзниками прагне дати Путіну зрозуміти, підтримка України Заходом триватиме значно довше, ніж Росія зможе витримати тягар власної війни. До слова, «Storm Shadow» уже здійснювали екскурсію російськими жирними цілями. У жовтні українські військові заявили, що вразили російський хімічний завод саме цією далекобійною зброєю британського виробництва. Тож далі буде. А тим часом на фронті з'являються нові українські дрони. Мавіки китайської індустрії відходять у небуття.
Існує безліч альтернатив Mavic українського виробництва, зокрема Укроптер, Яуджа та моделі з чарівною назвою Шмавік. Вони більші за дрони DJI, оснащені далекобійним, стійким до перешкод зв'язком, і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися більш економічно ефективними завдяки більшій надійності.
Ще одна розробка – дрон Zoom від Frontline Robotics, створений спеціально для умов інтенсивної радіоелектронної боротьби. Експерти зазначають, що хоча деякі компоненти поки залишаються імпортними, частка українських деталей швидко зростає.
Україна зараз виробляє власні акумулятори, контролери польоту та навіть недорогі тепловізійні камери.
РФ тим часом у полоні катастрофи, флот йде на дно. І це вже не приховати. У Севастополі загорівся російський військовий корабель. Відео миттю розлетілося мережею, причини загоряння тримаються у секреті.
Підписники повідомили, що це малий протичовновий корабель проєкту 1124М «Альбатрос М».
До слова, у складі Чорноморського флоту РФ є чотири такі судна 1980-х років – Муромець, Суздалець, Касимов і Єйськ. Два із них торік евакуювали до Новоросійська, ще два залишилися в Севастополі. Міць РФ розсипається прямо на очах. Термінова новина. Покровськ опинився у центрі драматичних подій. Місто на межі вибуху. Українські війська стрімко стискають кільце навколо ворога, перетворюючи його позиції на пастку без виходу. Російські підрозділи розгублені, зв'язок рветься, техніка палає. У Кремлі намагаються приховати провал, але масштаби катастрофи вже не втримати. ЗСУ діють чітко, холоднокровно, і кожен їхній крок наближає вирішальний перелом. Покровськ стає символом нової хвилі українського наступу, і те, що зараз там відбувається, може змінити увесь хід війни. Усе про це не пропустіть далі.
Український екіпаж німецького танка «Леопард» чавить російський FPV-ждун зі скидом на трасі. Мабуть, його оператор проспав момент, коли можна було підняти смертельну пташку в небо. Нині ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку дуже важка, якщо не сказати критична. Майже половина всіх зіткнень на лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Російські канали пишуть, що місто фактично знаходиться в котлі. Шансів у ЗСУ немає. Але окупаційні війська можуть зробити жест доброї волі.
Министерство обороны Российской Федерации получило приказ Верховного главнокомандующего Российской Федерации обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов, включая украинских, при их обращении к командованию ВСУ для посещения районов блокирования украинских войск в Красноармейске, Дмитрове, Купянске. Российское командование готово при необходимости прекратить боевые действия на 5-6 часов в данных районах, а также обеспечить коридоры беспрепятственного въезда и выезда групп представителей иностранных СМИ, в том числе украинских, при условии гарантии безопасности как для журналистов, так и для российских военнослужащих.
Щоб показати нібито плачевне становище ЗСУ, Кремль хоче надати коридор для західних журналістів.
Речь идет о психологической попытке вести психологическую войну, медийную, привлечь внимание к тому, что ВСУ находится в плохом положении, причем в том контексте, как это нужно Путину, с излишней драматизацией.
За даними Генерального штабу ЗСУ, ні про яке оточення не йдеться. Бої вже йдуть на околицях як Мирнограда, так і Покровська. Президент Володимир Зеленський розповів, що під Покровськом зосереджено близько 170 тисяч російських солдатів. При цьому підвіз БК та провізії для ЗСУ здійснюється систематично. Всі розмови про оточення – російські вкидання.
Блокування ворогом наших сил оборони у Покровську немає. Це лише заяви російської пропаганди, які не відповідають дійсності. Окупаційна армія противника дійсно посилює тиск на Покровському напрямку, зокрема в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. У Покровську ситуація залишається складною і динамічною. Окремі групи ворожої піхоти інфільтруються у місто Покровськ і намагаються переміщуватись та накопичуватись у цьому населеному пункті.
Реальной перспективы окружения войск ВСУ, которые защищают Покровск, вообще говоря, нет. Потому что в случае уже если ситуация примет совсем нехороший характер, эти войска могут уходить и эвакуироваться на север. Снабжение продолжается. Ну, значит, что это значит? Это значит, что во время снабжения вот этих, значит, колонн, это грузовики могут быть или какие-то иные средства передвижения, может быть, менее заметные, чем крупные грузовики, но тем не менее потери в этих, значит, эшелонах, они могут быть гораздо больше, чем в ином случае, но тем не менее снабжение продолжается.
Не дивлячись на складну ситуацію, навіть якщо ЗСУ доведеться покинути Покровський Мирноград, окупаційні війська, втративши величезну кількість техніки та особового складу, у жодному разі не змінять загальної картини по лінії фронту. Це також підтверджують розвідки європейських країн.
Звичайно, також зрозуміло, що рано чи пізно Україні доведеться вивести свої підрозділи з Покровського району, але, як я вже говорив раніше, попадання Покровського району під контроль російських військ не визначить загальну ситуацію в Україні. Анс Ківельск, глава розвідцентру Сил оборони Естонії.
Путін заявляв, що Покровськ буде під контролем російської армії ще рік тому. По факту, плани Кремля досі не реалізовані.
Неймовірний прорив правди. Те, що мали навіки приховати, вирвалося назовні. Путін кидає у м'ясорубку фронту усіх підряд, незважаючи на втрати. Кремлівська машина смерті перемелює солдатів сотнями, але диктатор залишається глухим до цього пекла. Один за одним на передову потрапляють навіть батьки-одинаки, а їхніх дітей розкидають по дитбудинках. І це лише частина моторошного плану. Не пропустіть, правда, яку вони хотіли поховати, виривається на волю.
Поранених і покалічених відправляють у штурми, неугодних військових просто ліквідовують. А якщо хтось не бажає підписувати контракт, то він його все ж таки підпише. Але про це новоявлений військовий дізнається постфактум. Звільнитися з армії також практично неможливо. Не дають звільнення навіть батькам-одинакам, яких за законом мають відпускати без проблем. Їх дітей у цей час просто поміщають у дитбудинки.
За словами батьків-одинаків, з якими поговорила Верстка, командири спочатку можуть просто не приймати рапортом, відмовляючи у звільненні усно. Якщо документи все ж таки прийняли, їх можуть втратити. А військові продовжать служити, поки їхні діти тимчасово живуть у родичів або їх поміщають у дитбудинки.
Так і виходить, за живого батька діти-сироти. Втім, що говорити про звільнення здорового чоловіка, коли в російській армії не списують навіть тяжко поранених бійців.
Посмотрели на нас, говорит, а чё, здорово, без ноги. А, это нога, нога. Хотя позывной небо, но это нога. Уже тут какой день сидит тоже. Что я хотел этим сказать? Они зашли, посмотрели, спросили, кто за что, им назвали причины. Ну все, ребята, ясно. И ушли им.
Ці окупанти незабаром вирушать у свій останній м'ясний штурм. Те, що деякі не мають кінцівок, нікого не цікавить. Командири їх просто використовують як одноразове гарматне м'ясо. Деякі окупанти ще вірять, що їм допоможе держава, тому скаржаться кремлівському омбудсменові на відмову у медичній допомозі чи поганому лікуванні. Число таких скарг зросло вчетверо за 2 роки з 459 до 1976.
Чоловік заявниці після лікування в прифронтовому госпіталі був направлений на ВЛК для визначення придатності до військової служби. Після приїзду у військову частину для одержання наказу про направлення на ВЛК він був направлений на передову. З травня 2024 року вважається безвісти зниклим.
Після поранень чи старих проблем зі здоров'ям не всім бійцям надається час на повну та якісну реабілітацію. Трапляється, що бійця направляють на передову, незважаючи на рекомендації лікарів щодо продовження лікування та необхідності реабілітації. У результаті на передовій виявляється військовослужбовець, який фізично неспроможний виконувати бойові завдання.
Але ці хоча б самі пішли на фронт. А є випадки, коли російські чоловіки вже постфактум дізнаються, що змінили рід діяльності.
<laughs> Черный рекрутинг, да, черные наборщики, они превратились в работорговцев. У нас идет просто работорговля по поставке, значит, людей на фронт.
Під роздачу потрапляють усі без винятку. ДЦП, психічні захворювання, відсутність кінцівок – все це дрібниці. У російській армії знадобляться. Місцеві адміністрації, звісно, про все знають, навіть заохочують та допомагають.
В моем родном селе Кинель-Черкассы опоили парня с Сибири. Женили на женщине престарелого возраста и вольного поведения, низкой социальной ответственности. Отправили на фронт, там он погиб, и они сейчас претендуют на выплаты, да, как жена. Хотя он ее ни разу даже в жизни не видел.
Допомогти у ліквідації такого російського солдата можуть його командири. Окупанти скаржаться, що неугодних СВОшників часто відправляють на самогубні штурми.
Одна з таких ролей під час штурму у військових має назву «Маячок». Окупанта відправляють без зброї та бронежилету, щоб розкрити вогневі позиції українських військ.
Ти просто біжиш в один кінець, позаду стоїть загороджувальний загін. Він не пускає назад. Твій єдиний шанс вижити – це отримати поранення та потрапити в полон до
Зізнаються окупанти не лише у ліквідації командирами собі подібних, а й в убивствах цивільних. Російський військовий розповів, як його командир ввів неправильні координати, внаслідок чого було завдано артилерійського удару по селу. Загинуло багато людей, зокрема дітей. Про те, що сталося, він дізнався лише після того, як адміністрація так званої ЛНР поскаржилася командуванню.
У нас, короче, перепутали цели, короче, градовские и урагановские. Они по квадратам назывались одинаково, а который сидел, короче, дежурным вот на сове, там, он их просто, короче, взял и перепутал, капитан. А мне-то что, как бы, мне дают цифры на мне комбат на вызывает. Ну что, говорит, а как себя чувствуешь? Это нормально. Он говорит, вот знаешь, 12 детей, говорит, сжег, и 9 женщин.
Інцидент, звичайно ж, зам'яли, а по російському телебаченні повідомили, що в цьому селі нібито перебували українські військовослужбовці. І це історії, про які розповіли лише за останні кілька днів. Насправді ситуація набагато гірша. І з кожним днем вона все більше погіршується.
Шок на півночі Європи. Фінляндія демонструє силу. Десятки тисяч військових виходять на масштабні маневри просто під боком у Росії. Кроки, які Кремль сприйняв як пряму загрозу. У Москві нервовий зрив. Чиновники втрачають холоднокровність, силовики метушаться, а місцева влада панічно формує загони самооборони. Атмосфера страху згущується, режим починає хитатися. Усе, що відбувається там в деталях, не пропустіть у сюжеті далі.
Діють на випередження. Фінляндія виводить 15 тисяч військових до кордону з Росією. Фіни готуються до найбільшої серії військових навчань цього року. У них братимуть участь призовники, резервісти, кадрові військові, а також підрозділи союзних держав Швеції та Великобританії. Як повідомили сухопутні сили країни, мета маневрів – перевірити готовність армії до оборони держави та зміцнити взаємодію з союзниками щодо НАТО.
Это ответные действия блока НАТО на агрессивные действия со стороны страны-оккупанта. На территории страны-оккупанта в непосредственной близости от границ Финляндии на данный момент наблюдается интенсивное инженерное строительство новых военных баз армии страны-оккупанта. Речь идет о Петрозаводске, Кандалакше и других населенных пунктах на территории Российской Федерации, которые свидетельствуют о передислокации подразделений российской армии непосредственно в близости к границам Финляндии.
Одним із найбільших епізодів стане навчання Ливели Сентрі, яке пройде на півдні Фінляндії з 27 листопада по 4 грудня. У ньому буде задіяно майже 7 тисяч учасників.
Российская Федерация постоянно давала понять Финляндии, что нависает над данным государством. Более того, постоянно осуществлялся элемент военно-политического давления на Финляндию с целью, соответственно, так называемого нейтрального статуса. То есть говорить о том, что после оккупации финских земель были установлены дружеские добрососедские отношения, нет ни малейших оснований. Российское военное присутствие возле границ Финляндии постоянно увеличивалось.
Весною 2023 року Фінляндія стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Це викликало різку реакцію Росії, погіршивши двосторонні відносини. Крім того, Фінляндія ввела санкції проти Росії та відмовилася надавати притулок росіянам, які рятувалися від мобілізації. Після чого путінські слуги за будь-якої нагоди звинувачують фінів у всіх гріхах. Наприклад, у вересні колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу до НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс та підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарації від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Это элемент как раз дипломатического военного давления на Финляндию. Причем аналогичные заявления звучат не только по отношению к Финляндии, но и, соответственно, по отношению к Швеции, речь идет о острове Готланд, и, соответственно, по отношению к Польше.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. Він заявив, ну або ж пригрозив, що Росія готова захистити себе в будь-який момент. Все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Політичні та військові лідери Фінляндії докладають усіх зусиль, щоб підкреслити, напад Росії був би актом самогубного божевілля.
Российская Федерация демонстрирует готовность непосредственного столкновения с блоком НАТО. И, соответственно, первые государства, которые будут в зоне внимания армии страны-оккупантов, это, соответственно, Финляндия и Балтийские государства. Поэтому риски весьма велики. Об этом свидетельствует и формирование новых воинских частей Ленинградского военного округа и, соответственно, развертывание военной инфраструктуры непосредственно возле границ с Финляндией.
Раніше повідомлялося, що Фінляндія запропонувала НАТО розмістити на своїй території нову військову базу Гельсінкі, яка може стати базою для великих розвідувальних дронів НАТО.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!